Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Зробила для вас відео підбірки популярних автомобілів. Також традиційно нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Лайк, коментар в підтримку каналу. Гарного перегляду! Так, маємо тут вкупі два популярних авто, бе сім і а сім. Так, бе сім в комплектації R-Line тринадцятого року, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун сто сорок кінських сил, автоматична коробка передач, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Парктроніки. Так, і Октавія а сім. сімнадцятого року. Так вона виглядає. тринадцять сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, сто шістдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Так, номер телефону ось тут. Зараз покажу, як виглядає. Так, мультикермо. Так, автоматична коробка, клімат-контроль, великий дисплей. Так, парктроніки і фаркоп. Opel Zafira дванадцятого року. Е, так, сім тисяч ціна, один і сім дизель, сто дев'яносто тисяч пробіг. Номер телефону є.
А нам треба їхати ще додому п'ять кілометрів, розумієш? Вже ремні нахуй, все, блядь, впало, блядь, йоп твою мать.
Так, шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль.
Але зірвали, ти тільки дотулився.
Так, парктроніки.
Можна було
Volkswagen Touareg тринадцятого року, двадцять п'ять тисяч ціна, трьохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, куплялась новою в салоні, вся в оригіналі, нова зимова резина, плюс комплект літньої нової Michelin на титанових дисках. дев'яносто одна всього тисяча рідного пробігу, є сервісна історія, номер телефону є. Так, про такі авто також питаєте часто. Показую, так, там є підігрів лобового. Показую, як вона виглядає зараз.
Так, мультикермо. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат, дисплей
Я би радив.
і парктроніки.
Так, я би.
Renault Megane дванадцятого року, сім тисяч ціна, один і п'ять дизель. Механічна коробка передач, сто дев'яносто тисяч пробіг. Так, номер телефону не знаю, чи розбирати. Так, здається, <laughs> мало би бути. П'ятиступенева механіка. Відкрита? Ага. Є.
Привігнав нахуй, там тут поставив.
Так. Так вона виглядає.
Новий, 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 ну так, блядь. Переховав.
Volkswagen Sharan дванадцятого року, чотирнадцять триста ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, сто сорок кінських сил, авто в рідній фарбі, двісті сорок чотири тисячі пробіг. Номер телефону зараз покажу з дозволу. Дозвольте.
Десь років три вона жила.
Дякую гарно.
Там ще, знаєш,
Так, електрорегулювання сидінь.
бачок робити стіну. Що таке? Ванна чавунна метр двадцять, плитка така туди п'ятнадцять, ще ще той паркет хотіли.
Так. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль, дисплей, навігація.
Робила таку бабаю і хрещення дитини в соку я там болгару її. Я так сказала, що вона так
Так, і парктроніки. Honda сі ар ві п'ятнадцятого року, сімнадцять дев'ятсот ціна, два і чотири бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сто десять тисяч пробіг. Тут номер телефону. Ага. Дякую. З дозволу власника. Так, електрорегулювання сидінь. Так, є люк. Так виглядає. Мультикермо. Підігріви сидінь, автоматична коробка передач. Дисплей. Є ще фаркоп.
Рено Кенго дванадцятого року. Оригінальний пасажир, вісім триста ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, є кондиціонер, круїз, джі пі ес навігація, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Так, номер телефону є. Так, авто відчинене. Показую, як виглядає, трошки сонечко засвітлює. П'ятиступенева механіка. Ще покажу зразу задній ряд сидінь. Є фаркоп. Октавія А сім сімнадцятого року. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач сто шістнадцять кінських сил, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Так, там є номер телефону. Так, так вона виглядає. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, авто в кузові ліфтбек. Є парктроніки. Так, друзі, маємо два сценіка вкупі. Тут у нас десятий рік, шість вісімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сто тридцять кінських сил, механічна коробка передач, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг, номер телефону ось тут. Так, клімат, круїз, навігація, джі пі ес, а бе ес, airbag, дисплей. Так, авто відчинили. Можна детальніше показати. Салон світлий, шестиступенева механіка, парктроніки. Так, тут уже Grand Scenic сімнадцятого року. Семимісне авто, не фарбоване, п'ятнадцять п'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, автоматична коробка передач, сто десять кінських сил. Так, леди, два ключі ер двадцять, диски ер двадцять, вісім аербегів, безключовий доступ, сто вісімдесят тисяч оригінального пробігу. Вказує власник. Авто бачила, що відчинили, є можливість показати. Мультикермо. Так, автомат.
І парктроніки. Kia Sorento одинадцятого року, тринадцять п'ятсот ціна, два і два дизельний двигун, давно не зустрічали, автоматична коробка передач, авто розмитнене, двісті чотири тисячі пробіг, номер телефону є, шкіряний салон. Так, стан, думаю, добре. А, відкрили, ні, закрили. Якраз, певно, випадково. Так виглядає. Так, є фаркоп і парктроніки. Renault Kangoo дев'ятого року, шість вісімсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, так, пройдене Т О, двісті п'ять тисяч пробіг, номер телефону, світлий салон, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер, так, є. Volvo ві п'ятдесят десятого року, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, один і шість дизельний двигун, сто дев'ять кінських сил, не бита, не фарбована. Так, ось тут зупинюсь, номер телефону покажу, зараз гляну коробку передач. Так, салон комбінований, п'ятиступенева механіка. Трошки буде вам видно. Є. Volkswagen Touran дев'ятого року, шість сімсот ціна, один і чотири бензин, механічна коробка передач, семимісне авто, сто сорок кінських сил. Так, двісті вісім тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Так, сподіваюсь, видно. Трошки сонечко засвітлює. Є парктроніки. Peugeot три тисячі восьмий, десятого року, вісімсот ціна, один і шість дизельний двигун, роботизована автоматична коробка передач, двісті сімдесят чотири тисячі пробіг. Клімат-контроль. Так, має бути вам видно стан. І парктроніки. Б сім в універсалі. дванадцятого року, одинадцять двісті ціна. Так, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, сто сорок кінських сил, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Так, розмитнена, сертифікована. Так, сто відсотків не мальована, не фарбована, пригнана з Німеччини.
Ага, на жаль, зачинено. Мультикермо, шестиступенева механіка.
Відкрити двері.
Так вона виглядає. Маєте коло себе ключики? О, дякую. Так, ви просите показувати бе сім, бе вісім. Наразі знайшли бе сім. Так вона виглядає. Дисплей навігація, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Peugeot п'ять тисяч восьмий, дванадцятого року, десять триста ціна. Так, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, семимісне авто, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Та контакти на всякий випадок задиктую нуль шістдесят сім триста сімдесят п'ятдесят два п'ятдесят дев'ять. Так, є підігріви сидінь. Має бути хороша комплектація. Панорамний дах. Так виглядає кермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль і парктроніки. Nissan Qashqai. Десятий рік, дев'ять сімсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, авто обслужене, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, мультикермо, дякую. Показую. Так, клімат-контроль і парктроніки. Октавія А п'ять в універсалі. дванадцятого року, шість, е, перепрошую, сім шістсот п'ятдесят, один і шість дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, авто розмитнене, двісті п'ятдесят одна тисяча пробіг. Так, автомат Д С Г, мультикермо. Бачите, як виглядає. Клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Opel Zafira. сім вісімсот ціна договірна, одинадцятий рік, один і сім дизель, сто двадцять п'ять кінських сил, свіже, свіжопригнане авто, механіка, семимісне, звичайно, сто шістдесят три тисячі пробіг та комплектація Космо. Хвилинку. Є.
Так, мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, і парктроніки. Nissan Qashqai десятого року, десять сімсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, повний привід, авто семимісне, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Так, тут номер телефону. Так, це Qashqai плюс два. Сьогодні єдиний на ринку. Ще й двохлітровий. Так, власникам не будемо зважати. Деталі за телефоном. Так, є фаркоп. Шкода Фабія універсалі десятого року, шість чотириста ціна, один і шість дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Так, тут номер телефону. Так, показую, як виглядає передні електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка. Так, є кондиціонер. Renault Grand Scenic, п'ятимісний, одинадцятого року, сім п'ятсот ціна. Так, один і п'ять дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті одна тисяча пробіг. Так, так вам має бути видно номер. Є підігріви сидінь. Так вона виглядає. Так виглядає автомат. Клімат-контроль є. Так, фаркоп присутній. Так, також популярний кросовер знайшли. Nissan X-Trail. Також вони вже рідше трапляються на ринках. дванадцять тисяч ціна. дванадцять, ой, перепрошую, дванадцятий рік, дванадцять двісті ціна. Вже заговорилась. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, двісті п'ятдесят тисяч пробіг.
Там пів машини або спереді, або збоку нема, або ззаді.
Показую, як вона виглядає.
А ви дивитеся на царапинки.
Мультикермо.
Самі собі заперечите, або ви хочете свідомо машину купляти.
Клімат-контроль, шестиступенева механіка. Так, є фаркоп. Сьомий гольф в універсалі шістнадцятого року, одинадцять шістсот ціна, один і шість дизель на механічній коробці передач, сто десять кінських сил, двісті сорок три тисячі пробіг.
Так, п'ятиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, парктроніки. Audi к'ю п'ять одинадцятого року, п'ятнадцять тисяч ціна, двохлітровий дизельний, дв... О, перепрошую, бензиновий двигун. Заговорились вже на автоматичній коробці передач. Комплектація Преміум Плюс, сто двадцять сім тисяч пробіг. Тут бачите номер телефону. Так, ну по комплектації, думаю, знаєте. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон, панорамний дах. Просто буду показувати підігріви сидінь, клімат-контроль, багато іншого. Так виглядає. Б шість в універсалі, дев'ятий рік, сім тисяч двісті ціна, двохлітровий дизель, на автоматичній коробці передач, сто сорок кінських сил, двісті сімдесят вісім тисяч пробіг. Так, є підігрів лобового. Авто, на жаль, зачинене. Так, автомат Д С Г. Дякую, вже відчинили. Показую вже з цього боку. Так, бачите, є підігрів сидіння, сидінь, дисплей, так, мультикермо, чотири електросклопідйомники і парктроніки. Рено Колеос, комплектації Bose, десятого року, дев'ять тисяч триста ціна, двохлітровий дизель. Так, по коробці зараз точно перевіримо. Повний привід, двісті тридцять тисяч пробіг. Механічна коробка. Так, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, тут є трошки пошкодження. Так виглядає. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Парктроніки. А п'ята Октавія восьмого року. сім сто ціна. Так, це офіційний автомобіль. один і шість бензиновий двигун, сто п'ять кінських сил. Так, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Тут бачите номер телефону. Подивимося, чи відчинено. Так, є. Показую, як виглядає.
П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, в кузові ліфтбек. Honda сі ар ві десятого року, чотирнадцять чотириста п'ятдесят ціна, два і два дизель, сто десять кіловат двигун, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг. Так, зараз уточнимо номер телефону. нуль нуль дев'яносто вісім шістдесят шість сорок шість чотири п'ять.
нуль дев'яносто вісім шістдесят шість сорок шість чотири п'ять.
Так, коробка автоматична, клімат-контроль, дисплей, фаркоп і парктроніки. Четвертий гольф універсалі. Другий рік, п'ять тисяч ціна. Так, один і шість бензин, механічна коробка передач, свіжопригнана з Нідерландів. Так, номер телефону. Так, бачу, що вам буде видно. Зараз показую автомобіль.
Ще тільки один підкрас, арочка.
Так, один підкрас арки передньої, так?
Задня арочка передня підкрашена.
Більше підкрасів нема по автомобілю. Так вона виглядає в салоні. Є кондиціонер. Так. І фаркоп. Рено Меган. Так. п'ятнадцятого року, вісім п'ятсот ціна, один і п'ять дизель на механіці, сто десять кінських сил, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Так, так він виглядає. Кондиціонер, фаркоп.